Я хочу сказати, що ми не змогли не звернути увагу на цей епізод. Ми про нього вже говорили в нарізці моментів, давайте ще раз його подивимося. Кінець першого тайму. Гра Даніло Сілви проти Малиновського, і вона мене насправді обурила. Футболісту національної збірної України, знову ж таки наголошу, футболісту національної збірної України, тут ледь не розбили обличчя. От Андрій, він захисник, він прекрасно розуміє, як можна грати, як не можна грати. Коли ти виставляєш лікоть перед собою і йдеш по потилицю футболісту, то ти свідомо збираєшся йому завдати травму, правильно ж?
Ну, это уже, да, это уже идет нацеленно.
Олеже, ви як від нападника отримували такі моменти?
Ну, было, конечно, было. Но сейчас
Знаєте, від чого це йде? Як ви сказали, від безкарності. Тому що, в принципі, Даніло Сілва в цьому матчі участі брати був не повинен. Якщо б в нас було все правильно, все так, як має бути, все відкрито, прозоро, розумієте?
мы жили в сказке, да?
Хай буде так.
<laughs>
Але тоді будуть для всіх однакові умови. Тому що в матчі минулого туру, знову ж таки, поєдинок проти Карпат. Це два матчі поспіль в чемпіонаті. Дивіться, зараз нам показують момент, як він зіграв. От Кожанов в цій ситуації, подивіться. Це відмашка. Людина просто відмахується.
Да, здесь должны были наказать.
Здесь, да, отмахнулся. Если бы увидели, красная
Или должны были быть штраф.
Ми загострили увагу футбольної громадськості.
карточка.
Зоря написала лист. Знаєте, чим все закінчилося? В телефонному режимі контрольно-дисциплінарний комітет прийняв рішення залишити цей епізод без покарання.
Даже не комитет, а тот, кто отвечал на другом конце провода.
Ви уявіть собі, <laughs> контрольно-дисциплінарний комітет в телефонному режимі, навіть не переглянувши епізод. Тому що я слабо собі уявляю, поки що немає такої можливості подивитися. Залишити цей епізод без уваги.
Ну, не посчитали нужным.
І ця безкарність породжує наступні епізоди.
Так всегда, если человек видит безнаказанность, он продолжает дальше это делать.
Тільки невідворотність покарання може позбавити і вичистити цей футбол. І найголовніше, що деякі організації, деякі комітети собі дозволяють, в мене таке враження, ну, робити ведмежу послугу. Я впевнений, що «Динамо» могло би обійтися в цьому матчі і без Даніло Сілви. Правда ж?
Вида есть, конечно, есть замены.
Та ну, Бурда є, я не знаю, Гусєв може зіграти правого захисника. І я думаю, що ніхто би навіть особливо не помітив. А от ці епізоди, а потім будуть далі такі моменти, а потім будуть відмахуватися. Ми вже просто прожили цей момент. Тому що, знаєте, в нас була правда помаранчево-чорна кілька років, правда ж?
Была.
Правда ж? Ну не
Было, было.
Говорили мы.
хочеться вертатися до цього.
Коли махали, що хотіли, розказували, робили, матюкали судді. А ми зараз, ну, котимося, ну, не дуже добре. Та найголовніше, що це нікому не потрібно. Абсолютно нікому не потрібно. І київському «Динамо» це не потрібно, такі послуги. Дайте бути чесними.
Это медвежья услуга.
І потім ми будемо говорити про, знаєте, якби про те, що ми хочемо якось побудувати прозорий футбол.
Севида уже сказал.
Який прозорий футбол? Одним так, іншим так.